Литовські партнери передали українським військовим автобус. Це подарунок від міста побратима Укмерге.
Це автобус дев'яносто шостого року випуску. Ми їздили, вибирали, нам давали там декілька варіантів, дивилися і зупинилися на цьому. Це автобус марки Volvo, тридцять п'ять місць. Volvo – це дуже надійна марка, дуже надійні його ходові якості. І ми бачимо, що, не дивлячись на такий поважний вік, він в дуже хорошому стані.
Я думаю, що саме цей транспортний засіб допоможе захищати нашу батьківщину. Це документи і ключі водій, який переганяв автобус.
До перемоги. Скоріше до перемоги.
Хочу подякувати наших литовських братів, які в цей тяжкий час надають допомогу нашій Збройним силам, нашій громаді по досягненню нашої спільної мети, прискорення нашої перемоги.
Повний техогляд, техобслуговування проведені у Литві. Автобус у гарному стані. Доставити його вдалося завдяки співпраці громадських діячів, підприємців та влади.
Це певна процедура, вона у нас забюрократизована в європейських країнах, це ще більше, довша процедура, але ось від червня до ось кінець вересня все-таки ця процедура завершилася. Вони провели, ну, його зняли з балансу комунального підприємства, передали нам. І яким чином автобус опинився вже в Коростені, це завдяки нашим депутатам міської ради Олегу Головійчуку і Вадиму Дідківському, Ірині Поліщук. Вони їздили туди безпосередньо, вже приганяли його. В процесі процедури передачі значить, їздив Леонід Павлович Якубовський, він у нас депутат Коростенської районної ради, і він зараз у нас є такий активний волонтер, у нього є своя волонтерська організація, яка доставляє нам гуманітарну допомогу із Польщі. І ось така, такими спільними зусиллями ми зробили гарну справу, яка ще на крок до, наблизить нас до перемоги. А тому ми хочемо подякувати від міста Коростеня, місту Укмерге, Литві і Ачу, дорогі друзі.